Hello, my dear fourth graders. I'm so glad to see you again. З вами знову Apple Tree. І ми продовжуємо з вами розбирати сьому тему вже, до речі, за підручником Start Up 4. Поки що наші уроки будуть виходити саме ось такі якості. Іншої якості зараз не можу запропонувати, але я гадаю, що в подальшому ми з вами перепишемо і зробимо гарну роботу щодо удосконалення наших уроків. Ну а зараз розбираємо нову тему. Нова тема, до речі, у нас починається на якій сторінці? Давайте подивимося, сторінка 103. І тема має назву Our Beautiful Planet. Ну що ж, почнемо тоді з першої вправи, як завжди, Listen and Read. Послухай, прочитай. Опція аудіювання у мене зараз також відсутня. Тому в разі виникнення якихось питань, будь ласка, я залишу коментарі відкритими під цими уроками, можете їх ставити, задавати по суті, саме суто по цьому уроку. Домовилися, так? Окей, почнемо. Hello, Оленка, how are you? Привіт, Оленка, як справи? Hi, Mary, I'm okay. Привіт, Мері, все гаразд. It's Sunday and my mother and I are going to the park and to the zoo today. Сьогодні неділя, моя матуся і я йдемо до парку і зоопарку. What about you? А як щодо тебе? I'm at home. Я вдома. The weather is bad. Погода погана. It's rainy and cold today. Сьогодні у нас дощить і холодно. I'm listening to music in my room. Я слухаю музику у своїй кімнаті. Bill is playing computer games and my parents are watching TV. Білл грає в комп'ютерні ігри, мої батьки дивляться телебачення, телевізор. What is the weather like in Kyiv? Яка погода у Києві? It's warm and sunny today. Сьогодні тепло і сонячно. Sorry, mom is calling me. Вибач, але матуся мені телефонує. Або зове мене, так? Гука мене. Have a nice day. Гарного тобі дня. Have a good time at the zoo. Гарного вам часу у зоопарку. Bye! До побачення. Тобто гарно провести вам час сьогодні в зоопарку. Have a good time at the zoo. Well done. So, read this dialogue again. Прочитайте ще раз цей діалог у парах. Task 2. Choose the correct answer. Обери, будь ласка, правильну відповідь щодо, звичайно, нашого діалогу. Усі питання стосуватимуться діалогу у вправі номер 1. So, where is the weather bad? Де погана погода? У Мері, так? In Great Britain. Who is going to the zoo? Хто йде в зоопарк? B. Оленка. Who is listening to music? А хто слуха музику? A. Mary. Mary is listening to music because the weather is rainy and cold. Мері слуха музику, тому що На вулиці холодно і йде дощик. Вправа третя. Listen and match. Необхідно поєднати, яка погода у Японії, Japan, Australia в Австралії, Argentina, Аргентині та Great Britain, Великобританії. Ну, Great Britain вже у нас є, поєдналися, так? Посилання на трек з аудіювання я залишу в описі під цим відео або у коментарях. Гаразд? Прослухайте його самостійно. Якщо виникнуть якісь питання, ставте, будь ласка, будемо з вами разом ще раз його слухати. Я чим зможу, вам допоможу. Домовилися? Вправа четверта. Read and match. Прочитай і поєднай. Необхідно опис так приєднати до відповідного малюнку. А потім запиши речення до свого зошита. І так, перше D. It's snowing, йде сніг, and it's freezing cold, і дуже холодно. Відповідає. Далі. It's windy today. Сьогодні вітряно. It's foggy and I can't see anything. Дуже туманно. Ну, дивіться, it's windy today – це третій малюнок. It's foggy – туман, я нічого не бачу, це B малюнок. Ну, четвертий малюнок. Отже, 1D, 2C, 3A, 4B. Другий малюнок it's raining, йде дощ. You can hear a thunderstorm. Ти можеш чути грозу. Грім, блискавка, бачите, це все гроза на вулиці. Окей. So write down all these sentences into your notebook. Task 5. Look and compare. Поглянь і поєднай. Отже, у нас є Фінляндія, Finland, і є the USA, Америка. Отже, in Finland it's winter. У Фінляндії у нас зима. In the USA it's... Навіть не знаю, що це у них в США може бути. In the USA it's spring. <laughs> So, in Finland it's cold. It's snowy. In the USA it's rainy. In Finland it's cold. In the USA it's warm. Ну, якщо йде дощ, то вже тепліше, звичайно, не так холодно. Окей, опиши, будь ласка, ці картинки, які ви бачите зараз на малюнках. Окей, so that's all for today. The lesson is over. Зустрічаємося з вами на наступному уроці і розглядаємо подвійний урок Lessons 2, 3. Beautiful places for traveling. Прекрасні місця для подорожей. А на сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Goodbye!